Що ж, друзі, ми продовжуємо етер проєкту «Дніпро вечірній». І далі на вас чекає інтерв'ю сам на сам з людиною, якій є чим поділитися з українцями. Сьогодні до нас завітав Максим Ткаченко, народний депутат України, співголова громадської організації ВПО України. Вітаю, пане Максиме.
Вітаю, добрий вечір.
Дякуємо, що погодилися поспілкуватися сьогодні з нами.
А я дякую за запрошення. Для нас це дуже важливо, щоб максимально піднімати на поверхню питання, про яке ми зараз будемо говорити. Я так розумію, це питання моїх земляків, родини внутрішньо переміщених осіб. І з 2014 року, як я з Луганська, з Донецька, з Криму, і людей, які саме з 22-го року, після 24 лютого, після повномасштабного вторгнення, на жаль, стали тимчасово, я впевнений, що це тимчасово, внутрішньо переміщеними особами.
Пане Максиме, як давно ви займаєтеся безпосередньо питанням ВПО?
З 2014 року, коли вимушений був, і я, до речі, постійно кажу, от я вже зараз два рази сказав слово «вимушений», тому що це дійсно так, і коли мені хтось каже там з представників влади там, чи ще якісь мої знайомі, кажуть, ми теж ВПО. Я кажу, а коли ви приїхали? Ну, ми з 9-го року, да, у Києві, там, з Луганська або там, з Донецька. Я кажу, ні, друзі, це не ті ВПО, да, от. А саме ВПО і більш того, як скажу даже так, ВВПО, внутрішньо вимушено переміщені особи, це люди, які саме з 2014 року і після 24 лютого 2022 року вони вимушено виїхали зі своїх домівок. Так ось, коли ми з родиною вимушено виїхали в 2014 році, вагітна жінка, якісь речі зібрали, що могли, і прийняли це рішення без, як то кажуть, без роздумів, і опинилися у Києві, у столиці. Саме з того часу я і почав допомагати своїм знайомим, близьким, рідним людям, чим міг. Слава Богу, я знайшов себе швидко, тому що працював в Луганську, потім останні роки перед тим, як поїхати з Луганська, плідно співпрацював там по всій країні, і з Києвом, і з іншими регіонами по своєму напрямку роботи, чим я займався до політики. Тому я знайшов себе у Києві, і у мене з'явилася така можливість там потрішки допомагати моїм землякам. Ну а в 19-му році, коли ми стали народними депутатами України, ми з колегою, з Русланом Горбенко, створили спочатку благодійний фонд «За Луганщину». Ми допомагали саме переселенцям, нашим землякам з Луганщини. А після 24 лютого ми вже створили громадську організацію ВПО України. ВПО України, внутрішньо переміщені особи України з усіх куточків, Херсонщина, Донеччина, не має значення. Всі люди для нас однакові, всі наші українці.
І за права усіх цих людей ми саме зараз і боремося.
Пане Максиме, після анексії Криму, після того, як Росія розв'язала війну на певній частині території Донбасу, на вашій батьківщині малій, на Луганщині, за даними з відкритих джерел, близько 1,5 мільйона людей отримали ось цей статус. Як ви кажете, вимушено внутрішньо переміщені особи.
Так. Так.
Як ця ситуація змінилася після повномасштабного вторгнення?
Ну, дивіться, давайте відверто відповім на ваше питання по цифрі 1,5 мільйони. Це було офіційно 1,5 мільйони, але велика кількість людей, вона все-таки продовжувала жити в тимчасовій окупації, в Луганську, в Донецьку. І ці люди, ну, вони чекали кожного дня і чекають, я дуже в це вірю. Мої знайомі, всі близькі люди, які там залишаються, вони чекають на повернення України. І вони продовжували жити в окупації, отримали статус внутрішньо переміщених осіб. Дехто отримував якісь виплати тут на підконтрольній нашій владі територіях. Але це був повноцінних переселених осіб близько, я думаю, до мільйона людей. Зараз це реальних 5 мільйонів людей. Це реальних людей. І коли ми думали, що багато людей було з 2014 року, то, як то кажуть, то була капля в морі, да? Краплина. Зараз їх дійсно 5 мільйонів офіційно зареєстрованих людей. Якась частина з 2014 року, всі інші, більша частина саме після 24 лютого 2022 року.
Пане Максиме, це величезна цифра, 5 мільйонів.
Так. Так.
Напевно, що немало країн у світі, де взагалі загалом таке населення.
Чисельність, да, та Прибалтика менше, вся Прибалтика. Три країни.
Україна була готова до такої хвилі ВПО?
Не була. Безумовно, не була. І тут питання і саме в фінансовій підтримці цих людей. Я так розумію, що сьогодні ви будете задавати ці питання, тому що це питання, які турбують сьогодні наших переселенців. Ну і, безумовно, головне питання – це житло. Коли хтось каже про те, що люди якось живуть, так от вони якось живуть. Перший рік, щоб ви розуміли, люди жили Ну, як то кажуть, де змогли знайти собі пристанище там перші місяці, там вони і залишалися. Зараз вже, слава Богу, і міські влади, і обласні військові адміністрації, вони наводять цей, як то кажуть, порядок в цьому питанні, і люди вже, слава Богу, не сплять там в спортзалах там, чи десь ще, а живуть в якихось гуртожитках. Хоча цього дуже замало, і саме сьогодні ми це питання піднімали на засіданні нашої робочої групи, нашої тимчасової спеціальної комісії. Саме з цією метою я сьогодні у одному з найулюбленіших міст моїх і всієї нашої країни, місто Дніпро, українське місто, місто-герой. І саме я дякую Дніпру, я дякую усім дніпрянам, і владі, і волонтерам, і усім-усім, хто долучився до зустрічі цих людей, які їхали з усіх куточків. Да? Тобто Дніпро – це такий вузол, це хаб. І тут їхала і Луганщина, і Харківська область, і Запорізька, і Донеччина. І саме тому тут близько 400 тисяч, тільки в Дніпропетровській області вашій, це близько 400 тисяч внутрішньо вимушено переміщених осіб.
Так, Дніпро намагається робити все, аби тут було комфортно усім, хто завітає до нашого міста.
Так і є.
Втім, давайте поговоримо все ж про глобальну державну проблему. Почнемо з того, що ви сказали, дефіцит житла, ви звертаєте увагу на це.
Так.
Чи є механізми вирішення цього питання під час широкомасштабної війни, під час постійної небезпеки, яку відчуває кожен громадянин нашої країни? Чи бачите ви, що цю проблему можна якимось чином вирішити, аби люди все ж відчували себе по-справжньому людьми?
Ну, давайте так, відверто. Чи є фінансова можливість України сьогодні у нашого державного бюджету вирішити питання новобудов для переселенців? Ну, немає. Ми все це з вами розуміємо, що сьогодні майже весь державний бюджет – це військовий бюджет і саме йде на захист нашої країни. Тому є надія на міські бюджети. І ми бачимо, що деякі міські голови, голови громад, вони знаходять можливість приймати програми для ВПО для того, щоб якісь хоча б в невеликій кількості нові житлові будинки будувати для переселенців. Але це дуже мало, це дуже мало. Грантові кошти, кошти наших міжнародних партнерів, я маю на увазі на нове житло, це також мізер. Ну, плюс-мінус по нашій інформації, яку ми зараз активно збираємо, вже як тимчасова спеціальна комісія, і де є житло саме головним питанням, і я голова робочої групи саме по питанню житла, близько 1000 нових Тисячі людей отримали якесь нове житло за ці 2 роки. Ну, це мізер, да? Це грантові кошти, це якісь міські програми і так далі. Тобто сьогодні ми бачимо, на жаль, поки ми бачимо один з найдієвіших механізмів, це повний аудит, інвентаризація всього можливого, всіх можливих приміщень, всього можливого майна в нашій країні, а його, ну, я думаю, що ви знаєте, його немало. Це фонд держмайна, це різні міністерства, це різні санаторії, це будинки відпочинку і так далі, так далі. Це, вибачте, але якісь, може, дитячі табори, де зараз не можуть по якихось причинах бути діти. Тому всі ці приміщення, будинки, все це майно, воно потрібно зараз людям-переселенцям. Ми хочемо зараз зрушити з місця це питання, щоб почалася повна інвентаризація цього майна, і вже цього року, 24-го, збільшилась кількість людей, яка зможе жити безкоштовно. Це дуже важливо, тому що безкоштовно сьогодні ми як держава надали близько 46-48 тисяч місць тимчасового проживання в гуртожитках. Це дуже мало, це 1% від 5 мільйонів. А ми хочемо хоча б цього року знайти таких місць ще додатково 150-200 місць. Це те, що я кажу. Гуртожитки, бази відпочинку та інше, тощо для того, щоб люди там могли жити більш-менш комфортно, але це і є головне слово – тимчасове житло. Безумовно, ми чекаємо на репарації, які від Росії, які дадуть можливість пришвидшити і збільшити програму «Є відновлення».
Від Росії?
Я думаю, що і ви знаєте, і переселенці, мені здається, всі вже знають про цю програму. Це компенсація за зруйноване та за пошкоджене житло. Вона вже працює. По пошкодженому житлу вона працює вже майже рік, по зруйнованому повністю вона працює, я маю на увазі виплати вже почалися, але це буде поки повільно, тому що все це гроші, кошти, яких немає в тому обсязі, який потрібен для цих мільйонів людей з зруйнованим та з пошкодженим житлом. Тому репарації – це номер один, на що ми сподіваємося для того, щоб це питання вирішити. Плюс ми постійно говоримо про програму, це дуже важлива програма для переселенців. Я хочу звернути зараз увагу, і я зараз користуюсь, ну, любою, як то кажуть, можливістю про це говорити, тому сподіваюся, що і цей ефір побачать мої колеги, представники Кабміну. Є програма «Держмолодьжитло», це дуже дієва програма для ВПО, це 3% початковий внесок від переселенців, і 3% це На місяць це виплата за користування цим кредитом, це дуже, ну, скажімо так, лояльні умови для людей. Тому цю програму потрібно збільшувати, тому що там дуже мало зараз, поки це грантові кошти від Німеччини, там близько, ну, менш ніж 1000 квартир на рік. Це дуже мало. Там черга стоїть без анонсів, без реклами, вже стоїть там 35 тисяч. Тобто одна квартира на 35 людей. Там рандомний цей конкурс, люди подають заявки, і раз, якщо не помиляюсь, на квартал, раз на 3 місяці є цей рандом, і можна отримати цей кредит, який дуже ну, сприймають переселенці з задоволенням. І головне, люди отримують своє житло, вони готові. Люди працюючі, які з роботою, вони можуть дозволити. Наприклад, програма «єОселя», вона не для ВПО. Це 20% перший внесок, це 7% за сплата.
Там, здається, від 3 взагалі можна.
Ще раз?
Від 3 у цій програмі, від 3 до 7 чи...
Да, але для ВПО 7.
Угу.
Я ж кажу, це не для ВПО. 3, якщо не помиляюся, для родин військовослужбовців. Супер. Але 20% внесок. Розумієте? Це, ну, для ВПО це нереально, і там статистика по ВПО дуже мало отримали цей кредит саме по єОселі. А от Держмолодьжитло, ці 3,3 – це супер.
Пане Максиме, як реагують органи місцевого самоврядування, місцева влада по всій Україні щодо того, що їм необхідно приймати вимушено переміщених осіб, внутрішньо переміщених осіб? Ми розуміємо, що величезна кількість людей, їх потрібно розселити, але їм потрібна ще й робота. І ми розуміємо, що зараз без міст, без громад зробити цього державі просто неможливо, дати кожному роботу.
Неможливо. Так.
Яким чином відбувається ця комунікація між державою та місцевою владою?
Дивіться, комунікація є, питання по ній також є, але постійно це питання, ну, я бачу, що воно покращується, і саме створення великого потужного координаційного штабу, да, який працює в режимі онлайн, але це зручно для всіх. Кожну п'ятницю профільний віце-прем'єр-міністр пані Верещук, вона збирає усі гілки влади, там і народні депутати, і міські влади, і голови громад, і зараз долучилися туди, от, ну, можна так сказати, новостворені ради ВПО, обласні, міські. Саме сьогодні ми також зустрічалися з радою ВПО обласною Дніпропетровською. І така велика нарада, яка йде там від мінімум від 1,5 години там, до 2 до 3 годин, кожну п'ятницю, тобто це не раз там на місяць, це кожну п'ятницю стабільно і піднімаються всі питання, і налагоджується оця комунікація, про яку ви зараз говорите. І я вам скажу відверто, різні громади по-різному відносяться до ВПО. Є мери, є міські голови, є голови громад, які кажуть, це наші люди, це мої люди, це люди нашого міста.
А є ті, які опускають очі, і вони своїх рідних людей, земляків не можуть там до кінця, як то кажуть, дати ладу. Да? Тому ми говоримо, просимо, тому що переселенці, коли їхали, да, коли вони вимушено були їхати по різних містах, вони не вибирали, де вони не знали, де гарніше мер і так далі. Тому потрібно всюди однакове відношення до наших людей. Ще раз кажу, це все українці, це наші люди, і, не дай Боже, така ситуація могла бути з кожним містом нашої країни.
Чи відстежуєте ви цю тенденцію щодо того, яка кількість людей обирає для свого місця перебування для свого подальшого життя інші країни? А хто все ж вирішує залишатися тут, в Україні, навіть ми розуміємо, що відчуваючи ось всі ці моменти, пов'язані з відсутністю житла, відсутністю роботи, проблемами на місцях?
Ну, ця інформація, вона відкрита, да, я впевнений, що ви також цю статистику більш-менш слышали за ці 2 роки вже повномасштабного вторгнення. Ми пам'ятаємо з вами ці величезні черги на кордонах, коли люди їхали, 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 потім було повернення, потім знову їхали. Тут ще є сезонність, да, ми знаємо з вами, що взимку минула зима була, ми її пережили, слава Богу, але вона була нелегка, і блекаути, і ну, вона завжди зима, взимку воно якось, ну, я не буду казати депресивніше, да, зараз депресивніше, ніж нашим військовим, отам, да, де вони захищають нашу країну, нема ніде. Тому я не буду говорити, що це там депресивна ситуація у нас по країні, але все одно люди взимку якось намагалися поїхати з країни минулого року. Цього року, мені здається, вже такого від'їзду перед зимою не було, тому що, по-перше, ми підготувалися до цієї зими більш ретельніше, і я сподіваюся, що не буде такого, як було в минулому році, блекаутів, там інших проблем з електропостачанням, там, з теплом і так далі. Але ми все одно з вами знаємо, що цифра близько 7-8 мільйонів людей, які поїхали. Хтось повертається, хтось їде далі. Тобто, давайте рахувати, 5 мільйонів людей – це які залишаються в країні, саме тому вони називаються внутрішньо переміщені особи. І близько 7, давайте так десь рахувати, ну, не буду обманювати, останньої цифри не володію. Мені здається, міграційна служба, вона веде все-таки цей підрахунок, скільки людей поїхало, скільки повернулося, але це ще близько десь 7 мільйонів.
Ну, осуждаємо ми цих людей, що вони поїхали з країни? Ну, безумовно, ні. Я маю на увазі за дітей, за жінок. По чоловіках, ну, це інше питання, це болюче питання, ми з вами знаємо його, і зараз є звернення і нашого президента, і усіх, да, нас по питанню повернення чоловіків, захищати нашу країну, або захищати, або працювати в країні для того, щоб сплачувати тут податки, для того, щоб економічний фронт продовжував працювати на наших військових, на нашу перемогу.
Пане Максиме, ми знаємо, що досить важка ситуація з бюджетом склалася на 2024 рік.
Так.
Величезна сума була закладена саме, яку ми мали отримати від міжнародних партнерів. І постає питання. Багато питань залишаються у підвішеному стані. Чи будуть отримувати необхідні виплати, необхідну бюджетну підтримку саме внутрішньо переміщені особи у 2024 році?
Ми говоримо зараз з вами, по-перше, про 2-3 тисячі гривень, які люди отримували як компенсація на житло. Багато зараз розмови йде про те, що ці виплати будуть зняті і виплат не буде, але я хочу заспокоїти людей, я хочу запевнити, що держава знає і боліє, як то кажуть, за переселенців. Хто б що там не говорив, хто б якусь там зраду не розводив. І підтвердженням цього був виступ нашого президента і слова про те, що продовження виплат буде у цьому році. Да, дійсно, потрібна верифікація. Да, дійсно, буде зменшення цих людей. Але це не відміна. Якщо людина живе там, куди вона приїхала, якщо у людини не з'явилося нове житло, якщо людина знаходиться там, куди вона переїхала, а не поїхала далі за кордон, да, або не повернулася, не дай Боже, в окупацію, то людина ця буде далі отримувати ці 2-3 тисячі гривень на компенсацію на житло. Ще раз, це важлива інформація. Це не якісь там додаткові там блага для людини, це саме на житло. Тому зменшення виплат буде, але відміни цієї виплати не буде. Гроші закладені, ми голосували за бюджет, в якому є компенсація на житло для наших переселенців. Тому потрібно чекати, з лютого буде продовження виплат. Якщо ви, я маю на увазі переселенці, перестанете отримувати виплату по критеріям, які незрозумілі для вас, і вони не будуть прописані в постанові, яку зараз доробляє Кабінет міністрів для того, щоб все-таки виплати ці продовжились, да, то звертайтеся до ЦНАПів, звертайтеся до відділів соцзахисту, міських, обласних, звертайтеся до нашої громадської організації ВПО України, яка є майже в кожному обласному центрі приймальня, і ми будемо допомагати вирішити це питання, якщо десь комусь щось знімуть і так далі. Будемо сподіватися, що такого не буде.
Пане Максиме, ви як народний депутат, як представник організації, яка займається проблемами ВПО в Україні, які основні питання, на які питання ви будете звертати саме в нинішньому році?
Житло. Житло. Ми це говорили, да. Ну, зараз, вибачте, і рідні люди наші, переселенці, ну, точно зараз вже не до пошуків гуманітарної допомоги, не до пошуків цих харчових наборів. Зараз потрібно максимально приділити увагу саме питанню житла. Саме для цього ми сьогодні у Дніпрі. Саме для цього ми створили і почали роботу нашої тимчасової спеціальної комісії. Я хочу подякувати усім колегам, народним депутатам, які долучилися. Хочу подякувати сьогодні представникам обласної ради ВПО, які долучилися до цього питання. Усім, хто займається цим питанням. Ми будемо проводити інвентаризацію, про яку я говорив, будемо шукати можливість збільшити кількість цих місць тимчасового проживання, будемо піднімати на усіх нарадах питання із міжнародними партнерами про те, щоб збільшити можливість видачі цих кредитів по Держмолодьжитло, щоб люди могли отримувати. Ну, не знаю, робити все можливе для того, щоб були репарації від Росії, щоб люди могли отримувати по єВідновлення кошти, для того, щоб могли купити собі або відремонтувати своє житло, якщо воно знаходиться, дай Бог, на нашій підконтрольній території. Це питання головне в цьому році, в 24-му. Питання житла.
Пане Максиме, аби в нашій країні більше не було людей зі статусом ВПО, нам потрібно перемогти, ми все це розуміємо. Чому Україна переможе, на ваш погляд?
Тому що ми така нація, ми переможемо, ми всі залишились в цій країні тільки ради перемоги. Тому ми переможемо, це безумовно, повернемося всі, я маю на увазі переселенці, в свої домівки. А, на жаль, якщо є міста, є домівки, які зруйновані, то те, про що я вже сьогодні неодноразово казав, це будуть компенсації. Безумовно, я хочу, щоб всі це вірили, що держава подбає про кожну родину, у якої, не дай Боже, зруйноване або пошкоджене житло. Тому чекаємо на нашу перемогу. Слава нашим Збройним силам України, усім захисникам, усім, хто захищає і наближає нашу перемогу.
Що ж, дякую вам, пане Максиме, за цю бесіду. Друзі, це був Максим Ткаченко.
Дякую вам.
Дякую.